Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні у нас буде відео з, по... з приводу прокачки чотирнадцять ха, переход на чотирнадцятий таунхол. Ну, для мене це буде не сьогодні, а через, аж через десять днів. Да, я зараз ось до, як бачите, у мене тут одинадцять сімсот, мені треба дванадцять лямів. Тому буду зараз <laughs> йти в атаку, да, нафармлю і поставлю Т Х. То для мене це буде через десять днів, тому що я не буду за чарівні предмети, за молоти, за книжки, я не буду апати таунхол, тому що нащо їх, наші чарівні предмети витрачати на Т Х, якщо можна почекати, поки вона апнеться, і прокачати там уже щось собі, відкрити нове. Ну, think about чисто, да? Е, так, зараз підемо в одну атаку, я закуплю собі медальки. Давайте, поки, <laughs> поки це все у нас іде КК, то ось до, покажу, що мені залишилось, що я прокачав. Мені тут залишилось, що вкачати, це бомбер, бомберські будівлі, також мортири, пушки, да? Деякі пушки я вже вкачав на перший левел, деякі качаються вже на другий левел сразу. Ну, тобто по два левела, да, пушки качаються на тринадцятому таунхолі, тому пару пушок вже буде фулово для тринадцятки. Ну і тут по мілочам залишились всякі бомбочки, да, міни і повітряні бомби, тому отаке. А, герої. Ну давайте зараз покажу. У мене лабораторія також тут фулова, герої у мене тільки чемпіонка. Вона докачається на двадцять третій самостроєм, далі я її за молоти вкачаю, зразу два заюзаю. Ну і лабораторія тут фулова. Так що давайте зараз нафармимо дванадцять лямів, да, там триста тисяч нам треба. Поставимо Т Х, да, і я думаю, поки що можна завершувати, <laughs> потім будемо переход робити. Так, давайте, коротше, я поки постав... Так, я поки на паузу поставлю і потім продовжу, коли знайду суперника. Так, друзі, як бачите, знайшов я якогось мажора, ось до нього вісімсот, вісімсот тисяч, да, по вісімсот тисяч ресурсів, п'ять тисяч дарку, дарк нам не сильно потрібен, а, тому давайте почнемо. Що тут почати? Я тут бачу, можна забрати, можна завести Діріка тако звідси, а, скинути його десь в цьому секторі, забрати ратушу. Скоріше за все, маги можуть померти, навіть від зрива орла я навіть забрати навряд чи зможу. Ну, давайте попробуємо уже. Головне, що воно взагалі туди долетіло. Так, на фріз, фріз я закину на чистильщик. Так, все, отут відкриємо. Да, скоріше всього, маги помруть у мене, вони дуже близько стали впритик просто. Да, як бачите, вони помирають, тільки забирають ратушу. Давайте продовжимо, що тут. На чемпіонку не бачу. Ага, там на чемпіонку можна запустити. Давайте тоді, бо квіна на апі, так що тоді на чемпіонку запускаємо. Так, тут почищу. Я даже два, два хедхантера запущу, тому що король не такий вже і страшний, як для мого мікса. То якщо б якісь хоги були, то можна було б оставити одного.
Одного хедхантера. Так. Король, не знаю, не пойде. А хоча, можливо, і пойде король центр, я не знаю. Просто він якось так іде, да? Різко то туди, то туди повертає. Диви, ще й забере зараз, може, метальника. Да, метальник забирається без проблем, тому давайте я запущу вже звідси мікс. Розвернемо з трьох годин. Так, у мене два інвіз залишилося, не знаю, на що їх юзати можна. Ну, думаю, на квіну десь заюзаю, може тут. Зараз соло інферно вона буде, вона буде битися, але тут, я думаю, кулі заберуть. Так, можна вже прожати. Так, все, у мене інвізи залишилися. Ну так вони мені не знадобилися, да. Хоч десант погано зайшов, але вроді атака, навіть якщо і не трьошка, то по відсоткам теж нормально зайде. Ну, це могла б бути трьош, трошки, трошечка по факту. Можна було б, кстати, було на орла інвіз кинути, щоб маги пішли там метальника бить, да, а вони б не взорвалися так би ратуші. Ну, що поробиш? Так, все. Давайте отак накину інвіз. Це хоч трохи засейвить моїх куль, знаєте. Це, та, один інвіз лишній, я його сюди викинув в центр. Угу. Давайте прожму вже квіну. І все, дванадцять п'ятсот у нас зараз на рахунку, і зараз нам ще й там і бонус досиплє, то майже тринадцять буде. Забираємо. Все, двадцять три кубка ще плюс. Треба буде якось позлить трохи кубки, хоч до Титана другого, тому що мені треба буде фармити все-таки на наступній Т Х. Е, так, запрос закину. Так, давайте закину запрос і ставимо Town Hall на апгрейд. Все. Е, нарешті <laughs> докачав. Е, можна сказати, ну, не докачав я тринадцять до фула, да, просто вже буду переходити, так як в мене буде фул герой. Тому отак. Отака получилась історія. Грустна, тяжка, но все, все ж якась цікава, да? <laughs> Якась хотів класну фразу сказати, но вийшло все тупо. Так, через десять днів і тринадцять годин буде у нас е, наш новий левел Таунхолу чотирнадцятий. Це буде, аж, якщо не помиляюсь, двадцять четвертого, десь двадцять третього — двадцять четвертого серпня, да, ну це, можна сказати, майже кінець місяця. Так що все. Поки що прощаюся, зустрінемося вже, коли у нас буде апгрейднута Т Х, і там вже будемо робити мега-переход якийсь, да, будемо розставляти будівлі, будемо качати щось, да, да, і будемо розвиватися помаленьку, все спочатку, так сказати, можна. Новий, новий шлях. І пройшли десять цих днів прокачки ратуші, для мене вони длилися безкінечно, для вас це секунда буквально. І ось ми вже маємо чотирнадцятий таунхол. Нарешті я вже перейшов, і я задоволений, <laughs> хоча тільки починаю переход. Так, нам одразу показують тут на будівельника. У мене тут мій план перед носом є написаний. А тут нам пропонують будівельника. Хей, шеф, будівельник сказав, вони хочуть більше батлів, битв. Е, е, покращ їхні будиночки, хижини і побач, як вони зможуть допомогти. Окей, ну ми до цього ще приступимо. Давайте в останню чергу їх все за... забудуємо. Так, що в мене по плану? Тут а, книжки, тут написані. І одразу я хочу почати, мабуть, це е, з лабораторії, такого основного, що треба, да? Е, давайте. У мене лабораторія буде качатися за книжечку, тому апгрейд робимо і улучшаємо її за книжку. Книжка в мене є будівельника тут, давайте забираємо її. Все, лабораторія апгрейднута. І що тут у нас ще є? От відкривається. Я тут подивився, вже ізучивши по закляттям, тут заклять лише три качати. Це дуже класно. І я вирішив все-таки, що буду тільки витрачати. Буду витрачати тільки книжки, молоти я чіпати не буду, медальки на них витрачати <laughs> само собою. Як бачите, ще мені дадуть потім в ігри кланів одну. То, я думаю, воно мені не горить, да і потім <laughs> вже якось дойде. Що я хочу основне таке собі качати, так це за молот у мене піде все, що за Дарк, це тільки... Ні, за молот чіпати, мабуть, не буду, все-таки потім, коли ел ве ка. Це в мене написано в плані, то можна вичеркнути оце, що за молот. Я медальки тратити не буду уже <laughs> сьогодні. Потім витрачу ту книжечку. Хоча не знаю. Хай книжка може буде на запас, я все-таки качну. Качну за Дарк теж, ладно. Я все-таки вкачаю таке основне. Все. Дай закуплю молот на запаску. Все, я вирішив. Ладно, і цей план у мене вже виконаний. Е, далі у мене тут іде по молоту, якщо файтів, то я качаю все, що за Дарк. За Дарк у мене тут іде міньйони. Тому що я гуляю повітряними міксами, і вони мені потрібні. Ви качаєте те, з чим ви граєте, чим ви вмієте грати <laughs> професіонально, так сказати. Так, да і чим ще можна пофармити? Ну, лавашарм я так тут толком можу пофармити. Ну, тільки проблема, що без героїв оце. Так, і я вирішив ще апнути льодяного голема. Мені він теж потрібен в мікс, тому йде він одразу на який там level. Буде фуловий вроді у мене, да? На шостий level. Ні, сьомий вже фуловий. Точно, там вже було в оновленні, що плюс один level. Все, по медалькам ми витратили все, що мали. А, далі, далі по книжкам, може, пройдемося, що тут йде у нас. А, молот у нас вже витрачений. Ну таке, книга будівельника. На книжку я планував потратити. Одну книжку будівельника ми на лабораторію потратили, другу ми потратимо на тваринок. На тваринок вони тут коштують аж одинадцять мільйонів. Я думаю, мені воно може вистачить, або давайте краще якусь Якісь юнітів викачаємо. Ні, все-таки до, до тваринок нам найближче, тому я заберу тут весь елік а, з, лабора... Ой, з лабораторії Спаса і поставимо Pet House, дім тваринок. Тут десь виставимо біля героїв, думаю. Отак. І все покращимо ми за книжку. Все, у нас тут гей, шеф, давай зазирнемо в будиночний <laughs> тварин, тваринний будинок. Так, Pets, тут у нас перший level Лейсі, якщо не помиляюсь, да, його звуть. Тваринки, корисні компаньйони, вони б'ються з твоїми героями в батлах. Біля твоїх героїв. Бок о бок, як говорять. Ти можеш покращити їх і зробити більш сильнішими. Давай Pair up, не знаю, що таке, чесно. Перший раз Лесі with one of... Це один з твоїх героїв. Так, що тут додати? Ну, давайте поставимо Лесі до чемпіонки, як я знаю, чудово заходить, тому його так і поставимо. Feel free to experiment. Ага. Безплатний експеримент, щоб побачити роботу. Ну, ладно. Все, будемо його качати, я не знаю, буду, скоріш за все, самостроєм, воно в мене йти, йти все. Так, все, в мене по еліку нічого не залишилося, тому давайте заюзаємо руну. Я не буду качати, мабуть, поки що сховище. Там самостроєм, може, пізніше поставлю. Все-таки я вирішив там щось одне зробити. Я потім вже розкажу на що я будівельники. А давайте, а хоча що мені таїть? Е, я буду квіну викачувати тут до фула, до сімдесят дев'ятого левела, на вісімдесятий я потім уже якось сам буду докачувати, да, в мене там книжка ще буде. Тому я так вирішив поки що. Ну реально, бо я не розчитав, у мене молот тут КД відновлюється по молоту і все. Тут не розчитано в мене, просто сьогодні купляв і забув, що там є КД все одно. Так, все можна заюзати. Да, поки що не горить мені качати сховище, тому що в мене пропуск є і якась знижка по цьому є. А, все, я тут ви-, виконав другу умову, це прокачати будинок тваринок, просто поставить. І зараз у мене книжка файтів, кулі, райдери. Давайте почнемо з куль. Кулі це такий як основний мікс у мене, буду його юзати на ел ве ка. На ел ве ка, КВшках. Так, все, качаємо і за книжку апгрейдимо. Книжка тут начебто теж є десь. Її тільки знайти треба. Так, руна треба. М-м, книжечка. Да, все, забрали. І наступну треба на райдерів потратити. Це дуже багато еліка зараз прийдеться. Надо буде фармити пізніше. Ждіть, скільки тут у мене? дев'ять лямів буде, мені на тринадцять. Да. Вроді можу, подождіть, можна тут закупити. Так, давайте. І ось так. дванадцять лямів. Ні, мені треба все-таки один мільйончик десь знайти. Да, то, що це не справа. Треба буде райдерів поставити.
Буду вже викачувати райдерів, щоб гулять, потім ще й драконів викачаю, треба буде викачати також клон, важливе таке закляття. У мене воно все в плані записано, тому зараз я, навірно, нафармлю, да і потім під'єднаюся до вас і продовжимо це все, цю всю справу качати. Так, нафармив я собі тут а, трошки, давайте поставлю знову варитися. Просто тут гоблінів, я вже буду гоблінами атакувати, тому трохи незручно. Так, трохи збилися у мене закляття, давайте так зроблю. Ладно. А, все, я нафармив, давайте поставимо райдерів на прокачку, буду їм грати все-таки. Так, все, вони в мене фулового рівня, повністю викачані. Так, двісті тисяч еліку на даний момент у мене на, бален... на балансі. Кулі, райдери у мене вже вони викачані по плану, тому я вичеркую зі списку це все. Так, що в мене далі по плану? По книзі заклять мені треба прокачати. Я хочу прокачати закляття клону та закляття повернення. Дуже гарно з Квінхілом воно заходить, тому буду теж ним грати. Чим я його буду качати? Буду качати книжками. У мене є одна руна Еліка, тому будемо зараз використовувати. Так, все, заюзали, пішли в лабораторію. І давайте поставимо качатися клон. Забираємо так, апрапаємо, забираємо книжку заклять. Там вона є. Ось. Це п'ять лямчиків у нас залишається. Ще треба мені нафармити на рікол. А, да, ну це я вже, може, пізніше зроблю, поставлю, може навіть і на відео. Так, як бачите, скільки тут нам треба? одинадцять мільйонів. А, далі. Давайте перейдемо. Далі йдемо до героїв. Тут у нас є ще Квіна. А, да, давайте до Квіни зараз перейдемо. У мене в планах було викачати її повністю одразу, але в мене не вистачає не сильно все по еліку. Тому отак зараз будемо робити. А в планах тут у мене шістдесят тисяч буде лишніх, то я, мабуть, на фармі потім тридцять ка і поставлю качатися Лейсі. Ну, я думаю, це буде нормальна ідея. Так, Квіна, давайте апаємо, за книжку покращуємо, забираємо книжку. І все, у нас поки що немає дарку, нам треба нафармити зараз. Я б хочу на Лейсі нафармити, все-таки скористаємося моментом, тут нам треба тридцять три ка. Тому... Хоча можна забрати, ось попробувати. Так, раз, два. А може, подождіть, ми зараз тут ще й нафармимо. Ага, дві тисячі не вистачає все-таки. Ну ладно, ладно. Да, все, пойдемо все-таки фармить. Давайте, я підключусь вже пізніше, коли вже нафармлю достатньо ресурсів. Так, нафармив дев'яносто п'ять тисяч. Я, наверное, все-таки би тут злив катку. Ну, прийдеться все-таки, наверное, зливати, щоб трошки хоч адекватно фармить. Е, все, на Лейсі у нас нафармлено. Давайте поставимо якраз його качати. Будемо потрошки прокачувати. Два дня він апається. Отак поставимо. А, далі. Далі в планах що? Е, Квіну качати треба буде ще другу книжку потратити на неї. Давайте заюзаємо руну Дарка.
Скільки там? Можна було б, ну ладно, я не буду апати, все-таки це трохи невигідно, але мені вистачає, в принципі, це ціну на королеву, то чого би і не апать. Так, сімдесят сьомий левел, ставимо, качаємо отак. А, все, вроді по рунах. А, ні, руна в мене ще одна є, я не знаю, може ще нафармлю. Ну, краще можна щось поставити буде за дарк. Да, і тут все дорого, знаєте, це, ну, не, ну невигідно це сильно, невигідно. Так, а, ну... Так. Ну ладно, я, наверное, буду наварювати все-таки супервізардів вже з якогось іншого аккаунта, поки буду фармити. То мені треба супербомбер, я так вигідніше зроблю. Давайте поставимо знов на фул, купимо книжечку за джемчики. Де там у нас? А, ні, це за, це за медалі, куди я поліз. Купляємо за геми книжечку, качаємо квіну. І отак покращимо. Також прокачуємо за молот. Далі у мене буде йти все за молот і все. Квіна майже фулова, сімдесят дев'ятого рівня вже. І я почекаю, поки КД відновиться, я вже не буду будівельника займати на це. Ну так, кстати, я протупив, тут у мене ще був Елік і Дарк. <laughs> Залишив так для переходу. Все, ну по квіна у мене і так ще буде п'ять днів, то нормально, я буду фуловий вже ганять. Я не гуляв, <laughs> можна сказати, такими низькими рівнями ще початковими. Все, з квіною у мене поки що завершено. Молот також я заюзав, вичеркуємо все зі списку. Далі молот будівельника. Сам будівельника, ой, вибачаюсь. Саме важливе, що я хотів, це вкачати барак, щоб титаніду відкрити. Давайте це і зробимо. Відкриваємо титаніду. Дуже гарно юніт стоїть на КК для захисту на КВ, а також можна юзати замість льодяного голема. Я, мабуть, попробую також його брати. Ну, мабуть, я і дарма його качав, того льодяного голема, якщо я потім мені сподобається, буду гуляти. І ще хотів би витратити на КК. Воно буде будуватися п'ятнадцять днів, але, як ви знаєте, коли там пас, без пасу, тобто, то воно качається майже півмісяця. Давайте качаю. Все. Таке у мене основне викачане. Да. Що тут у мене залишається? Я ріко... Мені рікол треба буде поставити. Так, рікол. Кулі райдери вкачав, тваринки я поставив. Сховище Дарку мені треба буде на самострой поставити. Рікол поставлю. Так, льодяний голем, мухи вкачані, КК барак вкачаний, клон отрута. Ну, у мене от клон ще не вкачаний. А, ні, клон вкачаний, а от отрута у мене тільки. Ой, рікол не вкачаний, то будемо займатися сьогодні фармом. А, квіна. Так, і на самострой мені треба поставити три героя і також поставити С- е, Одного я буду будівельника ставити все-таки. Слухайте, у мене дуже багато що залишилось. Давайте я, може, буду виставляти зараз. Зараз, пождіть. В магазі поки <laughs> надо, бо тут є такі, що виставляються дуже швидко. Давайте поки що цим займуся. Е, І розкажу, що хочу я самостроєм. Самостроєм я планую одного будівельника на будиночки залишити, то що е, будівельники там дуже сильну роль вже в дефі відіграють. Тому я думаю, це дуже корисна штука. Так, скелета, ще, ще один скелет, ну це жесть. А, далі поставимо бомбочку. Ось сім бомб маємо на базі. Так, Dark Міна. Сюди. Все. Максимальна кількість пасток там в грі вже нам, нам написали тільки що. І все. Е, По пасткам у мене начебто виставлено все, а тут по дефенсу дуже багато парканів. Да, все, більш тут нічого в основному немає, тому давайте виставляти парканчик. Дуже увлекательно, да? <laughs> Ну, це переход так, то тому. Все, у мене тут так виставлено. Давайте я тут продовжу. Все, в мене виставлено. Е, Будемо качати, я не спочатку буду качати саме дерев'яний забор, щоб викачувати його до рівня такого, щоб я хоча б тринадцятого таунхола. Е, Самостроєм, як я казав, я займу, мабуть, будиночок один. Все-таки дуже імбова тема, ці будиночки дуже сильно заважають ворогу атакувати. Так, е, як казав, Dark Elixir Storage поставлю, героїв треба буде нафармити. І давайте зараз будиночок поставлю. Я не знаю, чи варто буду потім продовжувати. <laughs> Да, ну не знаю, я просто довго буду ще фармити, то я думаю, варто буде на цьому завершити. Я вже вам все розказав, як мій переход відбувся, що я хочу зробити. Думаю, цього буде достатньо. Золото, до речі, можна слить зараз на паркан кудись, да? Давайте зараз цим займусь прям, <laughs> прям під час переходу. Так, мені треба сюди тебе переставити. Мені треба просто кудись руну, руну заюзати. Так, руна. Ще одну заберемо. Я не знаю, може на запаску просто оставлю, да і все. Е, руна, руна. Так, все взяв. Та давайте так залишу. Я просто буду подфармлювати, да і прокачувати потрошки паркан. Все, я розказав свій план. Один будівельник у мене. Три будівельника на герої йдуть. Квіну я не буду вже качати, так як я за молотви качаю. Тобто у мене залишається три вільних будівельника. Е, один одного будівельника я відправляю качати паркан, коли лишнє моє золото буде перефармлюватися. І інші два це буде, як я сказав, будиночки, і також на самострой Dark Storage там і буде інший деф качатися.
Так, ну все, на цьому я буду завершувати. Всім дякую за перегляд даного переходу. Я, правда, не всі такі предмети заюзав, ну то ж реально ресурсів не вистачає просто з головою. Ну, <laughs> у мене тут є ще і що? І кольця, да, надо кольця буде витратити, я не знаю, чи на Д С їх тратити, чи сюди. Я ще обдумаю це рішення. Ну, у мене тут залишились руни для Д С і, в принципі, тут нічого такого більш немає. Так що, друзі, всім дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.